Сьогоднішній день – це коли ми святкуємо перемогу нашого Господа Ісуса Христа, перемога над смертю. Він прийшов, щоб подолати смерть, щоб дати нам майбутню зустріч з нашим Господом, який дає нам своє благословіння. Сьогодні люди кажуть: «Христос воскрес!» Є відповідь: воістину воскрес. І як ми бачили сьогодні в цій коротенькій виставі, що Христос дійсно воскрес з мертвих. Коли люди прийшли побачити тіло, вони його не знайшли. Не знайшли, і це потім Господь своїм воскресінням доказав, що те, що Він казав раніше, все відбувається, все є правда, і це дійсно трапилось з ним. Христос воскрес. Сьогодні також ми кажемо свята Пасха. Свята Пасха. Сьогодні ми кажемо Великдень, коли ми згадуємо про ті події. Що є справжнє святкування? Я сьогодні хочу звернутися до вас з цим питанням. Що ви знаєте про Пасху? Як його потрібно святкувати? Що є справжнє святкування? Відвідувати церкву на свята? Скільки раз потрібно прийти до церкви, щоб Господь бачив наше служіння? Потрібно ли слухати проповіді? Скільки потрібно мати знання, щоб отримати спасіння? Може, кількість молитов допоможе нам? Тоді хто знає, скільки потрібно сказати молитов до Господа, щоб Він нам зарахував спасіння і дав нам воскресіння з мертвих? Як бачить Бог? Що Він хоче нам сьогодні сказати для кожного з нас? Що нам потрібно знати про Пасху? Тому трошки повернемось до історії. Була одна подія при зародженні народу Божого. Ви знаєте, да, що Господь обрав собі народ, який нам сьогодні ми знаємо як євреї, і ми в п'ятницю на наших зустрічах ми детально про це говорили. І ми бачимо в історії народу Божого відбулася одна подія. Давним-давно народ Божий опинився в землі Єгипту, і вони були там в рабстві. І Господь дає зрозуміти людству, що Він є сильний діючий Бог. Нам відома історія з 10 стратами у Єгипті. І остання страта, котра відбувалася, це смерть первістків. Давайте ми відкриємо книгу «Вихід» в наших Бібліях, 12 розділ з 21 по 27 вірш. Мойсей покликав усіх старійшин Ізраїлю та сказав їм: «Ідіть і виберіть собі ягнят на ваші родини та заколіть Пасху. Візьміть пучок гісопу, вмочіть у кров, що в посудині, і мажте верхній та обидва бокові одвірки кров'ю, що в посудині. Ніхто з вас хай не виходить за двір своєї оселі аж до ранку. Господь буде проходити, уражаючи єгиптян. Він побачить кров на верхньому та на обоїх бокових одвірках, і промине Господь ці двері. Він не дозволить губителеві війти у ваші домівки, щоб когось погубити. Ви збережете це наказ як віковічну постанову для себе і для своїх дітей навіки. Коли ж увійдете в край, який дасть вам Господь за своєю обітницею, то збережете це служіння. Якщо вас запитають ваші діти, що це за служіння у вас, то ви відповісте: це пасхальна жертва для Господа, який обминув домівки ізраїльських нащадків у Єгипті, коли уражав єгиптян, а наші оселі врятував. Люди схилились і впали до лілиць. І так, ми бачимо, що Господь сказав, що зробити потрібно народові, щоб Господь врятував. І ми бачимо, що всі ті люди, які послухали Господа, вони були в безпеці. Тому, коли ми читаємо історію народу Божого, коли Господь їх вивів в землю, вони почали святкувати свято Пасхи. Свято Пасхи, яке нагадує про пролиття крові ягня, яку пролили для порятунку первенців.
Вслухайтесь в ці слова. Тисячі ягня принесли для порятунку. Ця кров рятувала тих первістків, які були в оселях. Свято Пасхи нагадує про важке та болісне життя в неволі. Вони тяжко працювали, їх ніхто не відпускав. Вони молилися Богові про спасіння. Свято Пасхи нагадує про безпеку та захист Божий, який прийшов до народу Божого, коли вони повірили та пішли за ним. Бог показав справжню силу, що Він живий Бог. Визволено з полону. Вони стали вільним народом, який йде до мрії, до своєї землі, яку Господь обіцяв їм. Господь уклав заповіт з народом своїм. Набудуть чинності та обов'язки. Народ має сильного живого Бога, який турбується про свій народ, радіє разом з ним, святкує перемогу та й присутності у щоденному житті. А Господь в свій час радіє тому, що Він отримав вірний народ, який шанує Його. Це відбувалось до часу, коли Бог спланував спасти людей, призначив жертву, яка покриє всі гріхи. В цей час прийшов в цей світ Ісус Христос. Давайте ми подумаємо про Христа Ісуса, що був Богом і оставив на небесах всю славу свою і став як людина. Він був левом, але став ягням. Агнець, який рятує і захищає кров'ю своєю всякого, хто приходить до нього. Давайте ми відкриємо Євангеліє до Івана, перший розділ, 29 вірш. Колись пророк Іван каже такі слова. Наступного дня він бачить Ісуса, який іде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу».
Господь Івану дав розуміння, що Христос прийшов в цей світ, щоб взяти гріх людини. І та кров, яка буде проливатися на хресті, ця кров буде захищати кожного віруючого. Він прийшов, щоб померти. Його місія – віддати свою кров заради порятунку людей. Бачите, який ми бачимо, як Бог спасав кров'ю ягня, щоб порятувати первенців, да? То ми бачимо, що Христос прийшов до цього світу, щоб пролити свою кров, щоб нас рятувати. Його свята кров захистить кожного віруючого, коли Бог покличе людей на суд Божий. Смерть не зашкодить нам, тому що заплачено сповна. Як смерть не зашкодила тим родинам, які мали знак, пам'ятаєте, кров на верхньому та на бокових, то вона пройшла і не зашкодила цим родинам. Так і віруюча людина, яка повірить в Христа, в Його святу кров, має цей захист на собі. Його кров нас захищає, дає свободу від гріха та смерті. Ось що трапилося, коли Христос воскрес з мертвих. Він отримав перемогу. І також цю перемогу дає кожному з нас, бо ми захищені Його кров'ю. Нарешті ми вільні. Але Отець, який віддав Сина, очікує від нас наступного. Тобто ми бачимо, як Господь робить кроки для нашого порятунку, для нашого спасіння. Що ж залишається нам? Що потрібно нам розуміти, коли ми святкуємо будь-які свята або заповіді? Хочу прочитати друге послання до Петра, від Петра, третій розділ, 13 та 14 вірш. Друге послання Петра, третій розділ з 13 по 14 вірш. Ми за його обітницею чекаємо нових небес, каже Петро, і нової землі, в яких проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими.
Ми бачимо, що Господь каже, що наше служіння в цьому світі – це побожне життя, коли ми виконуємо кожне слово, яке Господь дає кожному з нас. Окрім віри, ми живемо так, як Він навчив нас, дотримуючись всього, прикладаючи до цього усі зусилля, бути чистими та незаплямованими. Біблія розповідає про одну церкву, яка заплямувала свій праведний одяг, забувши заповіді. Ця церква знаходилась, місто називалось Коринф. І Павло пише до них своє звернення і чекає на покаяння. Давайте ми побачимо, що трапилось в цій церкві. Перше послання до Коринфян, 5 розділ, 5-6 вірш. Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуємо не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а прісності, щирості та істини. І так, ми бачимо з вами, що Господь каже, наше свято, наш порятунок через Христа Ісуса, це є наша Пасха. Христос закланий за нас. Тому церква сьогодні виконує заповідь, яку ми знаємо як причастя. Причастя, коли ми нагадуємо один одному про ті події, котрі відбулися в Єрусалимі, коли Христос помирав. Що Він зробив? Він пішов на хрест, віддаючи свою святу кров, щоб ми могли знайти захист, порятунок через цю святу кров. Але побачте думку Господа, коли Він каже, що нам потрібно, коли ми будемо приходити до Нього, міняти своє життя.
Щоб ми розуміли, що закваска – це є гріх, який віддаляє людину від Бога. Що гріх хоче панувати в нашому житті. Він хоче повернути людину, яка йде до Бога, відмовляючись від гріха. І тому, як сьогодні потрібно святкувати Пасху, це готуватися до зустрічі з Господом. Коли ми йдемо до молитви в нашій таємній кімнаті, коли ми йдемо до церкви, потрібно думати про те, не заквасив мене гріх, не панує ли гріх в моєму житті, залишилось щось, що зіпсує моє все життя християнське. Тому що хочу вам показати, що для Господа це дуже важливі речі. Залишити старе грішне життя – це і є справжнє святкування для Господа. Причастя – це і є наша Пасха, як я казав раніше. Коли ми проголошуємо, що Христос воскрес, ми зустрічаємось з Господом Ісусом обличчям до обличчя. Сьогодні я хочу показати, що то, що ми робимо кожну неділю, коли збираємося і причащаємося від хліба та сіку, це є свято кожної віруючої людини. Що нам потрібно прийти до нього і святкувати не старою закваскою, як написано, залишаючи якісь гріхи свої. Бо церква в Коринфі збиралася разом, вони начебто і виконували заповіді Господні, але серце їх було дуже далеко від Господа. Колись народ Божий робив таку духовну дисципліну, як піст. І ми, пам'ятаєте, на наших вечірніх зібраннях ми говорили, що таке піст. І що робили деякі люди? Начебто формально вони все правильно робили, але серце було далеко від Господа. Не було ніяких змін в їхньому житті. Тому я хочу сьогодні підкреслити, що святкування Пасхи – це зміни кожнодневні, да, щоденні зміни в нашому житті.
Нам потрібно готуватися до зустрічі з Ним, з шаною та в належній святості. Бо коли ми читаємо, що Господь, коли бачить таку людину, котра тільки зовнішнє робить це, то вона цю людину не слухає. Перше послання до Петра, 3 розділ, 12 вірш ми зараз прочитаємо. Перше послання. Третій вірш. Пробачте, 3 розділ, 12 вірш. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. Деякий час Господь слухає, чекає змін. А зараз давайте ми прочитаємо з 8 по 11 вірш. Нарешті, всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови. Нехай ухиляється від зла і чинить добро. Нехай шукає міру та побивається за ним. І так, що є святкування Пасхи? Це нагадувати про розп'яття Ісуса Христа. Нагадувати один одному, що Він воскрес. Для чого? Щоб нам відкрити Царство Боже. Також призвати нас до виконання Божих постанов. І так, бережіть себе від гріха. Христос воскрес! Вітаю вас з перемогою над смертю та над гріхом. Господь побудував церкву, і брами аду не переможуть її. Давайте ми заспіваємо Осанна.